Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста сорок два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – запишіть вираз х у дванадцятому степені у вигляді добутку двох степенів, один з яких дорівнює. Ну, поїхали. Перше, у нас треба х у дванадцятій степені розписати, щоб один із множників дорівнює х у третьому. Так, а тепер згадуємо властивості. При множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. В нашому випадку треба додати до трьох, щоб вийшло дванадцять. А проще кажучи, від дванадцяти відняти три. Все. Це буде х у дев'ятому. Так? Так, друге. Х у дванадцятому степені дорівнює один із множників х у шостому. Ну, ви розумієте, дванадцять мінус шість буде шість. Є. Третє. Х у дванадцятому степені дорівнює х у дев'ятому. У нас повинен бути множник помножити. дванадцять мінус дев'ять, ну самі розумієте, буде три. Так? <laughs> Х у третьому. І четверте у нас х у дванадцятому буде дорівнювати один із множників х у одинадцятому помножити дванадцять мінус одинадцять буде один. Одиницю не пишемо, просто х. Все, це буде розв'язок даної вправи. Бистро і качественно, як кажуть. До нових зустрічей, па-па. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.